двадцять п'ять функціональних медичних ліжок суттєво полегшили процес перебування хворих у хірургічному відділенні лікарні Городищенського медичного об'єднання. Завдяки чиїм зусиллям вдалося це зробити, розповідь у наступному сюжеті.
Лікувальні заклади, які колись називалися районними лікарнями, звісно, не завжди можуть похвалитися сучасним оснащенням. Ситуація зрозуміла і на неї не скаржаться. Війна завадила реальному втіленню медичної реформи і фінансуванню галузі в необхідних потребах. Проте тут працюють так, як і раніше, надають необхідну медичну допомогу і шукають можливості, як поліпшити лікувальний процес. Лікарня Городищенського медичного об'єднання не виняток, а швидше приклад залучення можливостей для вдосконалення якості надання лікувальних послуг. Щойно хірургічне відділення лікарні отримало двадцять п'ять функціональних ліжок для хворих, які надали благодійники з Німеччини.
З надходженням <clears throat> ліжок у відділення, особливо хірургічне відділення, це надало можливість комфортно себе відчувати насамперед пацієнтам. Відповідно, їхня багатофункціональність цих ліжок надає можливість ефективно надавати допомогу як медичному персоналу, підход до хворого, так і комфортні умови перебування на ліжках хворого.
Завідувач відділення Сергій Бальвінський з гордістю демонструє можливості ліжок і пояснює їх якісну перевагу. Особливо важливо це для хворих, які відновлюються після хірургічних втручань.
Дуже зручне ліжко, дуже-дуже-дуже зручно.
Тобто ляга... лежати можна
Лежати, спати, відпочивати, лікуватися дуже зручно.
пальчиком.
Мені хочеться подякувати нашому, нашому благодійному фонду, німецьким нашим друзям. Друзі, як, як кажуть у нас, пізнаються в біді, значить, і в тій ситуації, в яку зараз попала Україна, ця допомога просто є неоціненна, і вона завжди буде нам говорити, що ми не самі в нашій боротьбі. А головне, що у нас є такі друзі, і з такими друзями ми точно переможемо і хвороби, і наших ворогів.
А втілили цю справу у реальність спільними зусиллями членів німецького Червоного Хреста в Ульзені, це земля Нижня Саксонія, і Городищенської благодійної організації «Єдина родина».
Вони знають наш, як би сказати, наш рівень, от, і намагаються певним чином допомогти. Вони роблять це настирно, от, і, і невтомно, і ми їм дуже вдячні за, за цю роботу. Звичайно, що Е, Сам е, е, німецький Червоний Хрест або е, це товариство в Ульзені е, має багато е, в себе прихильників, от, має е, м, багато людей, які працюють на цю справу. От, і таким чином ми е, регулярно отримуємо від них гуманітарну допомогу.
Співпраця між двома благодійними організаціями триває вже майже п'ятнадцять років. За цей час вдалося втілити в життя багато проєктів допомоги і не лише лікарням. Олександр Мусієнко, один з засновників благодійної організації «Єдина родина», поінформував, що німецькі партнери вже відреагували на те, що ще є потреба у таких ліжках, і обіцяють допомогти.
Ми плідно працюємо разом з громадою. Всі питання, які виникають у нас у громаді, вони були озвучені, озвучуються і нам. Ми цікавимося, що в нас, які проблеми нашої громади. І тому ми включаємося детальніше і по можливості, по можливості стараємося докласти максимум зусиль для того, щоб забезпечити, забезпечити і не тільки малопереселенців, забезпечити не тільки воїнів АТО, а і малозабезпечених людей нашої громади і надати таку допомогу нашим лікарням.
Спільними зусиллями дійсно легше вирішувати будь-які проблемні питання. Співпраця триває. В найближчих планах організація оздоровчої поїздки в Німеччину для дітей воїнів городищан, які загинули на війні. Вона стане можливою завдяки зусиллям благодійної організації «Єдина родина» і німецькому відділенню Червоного Хреста в Ульзені.